Я постійно в русі і ніколи не дозволяю моєму діабету стримувати мене, тому я був дійсно захоплений почати використовувати систему FreestyleLibre3. Вона має найменший, найтонший і найбільш непомітний сенсор, я ледь помічаю його. Тепер контролювати мою глюкозу так само легко, як і глянути на телефон, оскільки сенсор відправляє показники глюкози кожну хвилину прямо на мій смартфон, тому я можу швидко діяти, щоб уникнути низького рівня глюкози. Система Freestyle Libre розроблена так, щоб легко вписатися в моє життя, і прикріплення сенсора просте. Ваш набір сенсорів FreestyleLibre3 вже йде зібраним для вас, просто відкрутіть кришку та відкладіть її в сторону. Не надягайте кришку назад, оскільки це може пошкодити сенсор. Розмістіть аплікатор сенсора на підготовленому місці на зворотній стороні вашої руки та міцно натисніть, щоб прикріпити сенсор до вашого тіла. Тепер сенсор має бути прикріплений до вашої шкіри. Потім переконайтеся, що сенсор надійно зафіксовано, акуратно натискаючи пальцем по краю. Все дуже просто. Система FreestyleLibre3 дозволяє мені легко залишатися в русі.